Через війну десятки мільйонів українців вимушено змінили місце проживання. Із них близько п'яти мільйонів виїхали за кордон та одержали тимчасовий прихисток в інших країнах. На жаль, це не перша хвиля біженців і біженок з України. На початку двадцятого століття наші співвітчизники та співвітчизниці також виїжджали з країни. Легендарну пісню «Журавлі» «Чуєш, брате мій» або «Видиш, брате мій» вважають народною, настільки вона популярна. Насправді її було створено братами Лепкими. Текст, за спогадами Богдана Лепкого, він написав у Кракові восени тисяча дев'ятсот десятого року. Дамо слово поетові. Я вертав із театру, під ногами шелестіло пожовкле листя, а над головою лунали крики відлітаючих журавлів. Вірш склався немов сам із себе, без мого відома й праці. До нього підібрав музику мій брат Лев Лепкий, січовий стрілець, і ця композиція стала улюбленою стрілецькою піснею. Згодом, після поразки Української революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять першого років, твір розповсюдився серед українських емігрантів, ставши поетичним символом їхньої трагічної долі. Ця пісня часто була на вустах українців у хвилини жалоби й туги, співали її над могилами полеглих, як останнє прощання. У підрадянській Україні імен авторів не називали, тому пісня і проходила в концертних списках як народна. Прослухай поезію «Журавлі». Чуєш, брате мій, товаришу мій, відлітають сірим шнурком журавлі у вирій. Чути кру, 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 в чужині умру, заки море перелечу, крилонька зітру. Мерехтить в очах безконечний шлях, гине, гине в синіх хмарах слід по журавлях. Зверни увагу на значення слів. Заки – доки, поки. Шнурком тут лінією. Який настрій поезії? Настрій твору тривожний, бентежний, сповнений розпачу, безвиході, суму й співчуття. Допомагають відтворити настрій поезії мовні засоби. Так, звертання «брате мій», «товаришу мій» створюють довірливий тон, надають поезії діалогічності. Окличне звуконаслідування «кру, кру, кру» імітує журавлиний клекіт, що затихає назавжди, і служить для образного вираження відчаю. Повтор «гине, гине» вжито з метою створення емоційної напруги. Увиразнюють зміст поетичного твору яскраві художні засоби. Проілюструй їх прикладами з вірша.
Епітети сірим шнурком, безконечний шлях у синіх хмарах, пестливе слово крилонька, метафора гине слід. Через яскраві образи-символи Богдан Лепкий змальовує трагічну картину прощання з рідним краєм. Так, відліт журавлів на зимівлю на чужину уособлює поневіряння сотень тисяч українців, які змушені були залишати рідну землю, рідне гніздо. В образі журавлів змальовано переселенців, яких доля змусила виїхати в далекі краї, часто аж за океан, у пошуках кращого життя. На жаль, натомість знаходили вони рабську працю, бідність, приниження і байдужість чужинців. Символічним є образ вирію. У творі це слово вжито в значенні раю, блаженної сторони, вічної весни та світла. Відлітають у вирій – це і про пошуки кращої долі за океаном, і про смерть людини, тому що багатьох українців чекали не тільки важкі випробування, а й загибель. У хвилі еміграції початку ХХ століття люди перепливали через океан, адже переважно емігрували в Канаду. Тому важливим у творі є образ моря, що відділяє батьківщину від чужини і символізує безкінечність, невідомість, перехід в іншу реальність. Слід по журавлях, що розчиняється в синіх хмарах, уособлює життєвий шлях людини, наче пророкуючи втрату нею національної ідентичності, а то і її загибель. Сформулюй провідний мотив та ідею поезії. Провідний мотив – відліт птахів у вирій як символ вимушеної еміграції українців. Ідея поезії – утвердження думки про те, що людину, яка залишає рідний край, чекає важка доля. Висловлення туги за втраченою батьківщиною та неспроможності протистояти обставинам, які примушують до еміграції. Із якими прислів'ями співзвучна основна ідея поезії? Рідна земля і в жмені мила. Свій край як рай, а чужина як домовина. У ріднім краю, як у раю. За рідним краєм і в небі сумно. Рідна земля мати, а чужа мачуха. Людина без рідної землі, як соловей без гнізда. Та земля мила, де мати родила. У чужій сторонці не так світить і сонце. У різних куточках світу лунає «Я з України». Незважаючи на перебування за кордоном, багатьом українцям та їхнім нащадкам вдалося не тільки досягнути успіху, а й зробити неоціненний внесок у розвиток мистецтва, науки й техніки. Астронавтка Гайдемарі Стефанишин Пайпер, акторка Віра Фарміга, підприємець і меценат Петро Яцик. До речі, у виконанні американської співачки українського походження Квітки Цісик пісня «Журавлі» набула особливо щемкого звучання.
Запам'ятай, написана Богданом Лепким поезія «Журавлі» покладена на музику Левком Лепким. Твір став улюбленою стрілецькою піснею, а згодом і поетичним символом трагічної долі українських емігрантів. Тривожний і сповнений відчаю настрій твору допомагають відтворити такі мовні засоби, як звертання, окличне звуконаслідування, повтори. Увиразнюють зміст вірша художні засоби – епітети, пестлива лексика, метафора. Через яскраві образи-символи журавлів, моря, вирію Богдан Лепкий змальовує трагічну картину прощання з рідним краєм. Провідний мотив твору – відліт птахів у вирій як символ вимушеної еміграції українців. Ідея поезії – утвердження думки про те, що людину, яка залишає рідний край, чекає важка доля. Висловлення туги за втраченою батьківщиною та неспроможності протистояти обставинам, які примушують до еміграції. Став уподобайку, стеж за нашим каналом. Учімо українську разом.